Всім привіт! З вами Ольга Володимирівна Толпіна, керівник гуртка Диворучки. На цьому уроці ми будемо шити піцу з фетру. Нам знадобиться фетр бежевого, червоного, жовтого, зеленого, сірого та чорного кольорів. Також нам знадобляться шаблони. Спочатку обводимо шаблони на бежевому та червоному фетрі. Вирізаємо. Бежевий фетр трішки забільший, ніж червоний. Так і має бути. Зшиваємо петельчастим швом ось ці місця. Ось це і ось це. Шиємо червоною ниткою. Ось що в нас вийшло. Тепер підвертаємо бежевий фетр і будемо робити бортик піци. Ось таким чином. Спочатку зшиваємо ось цей бік. Прошиваємо всю цю частину швом голкою вперед.
І трішечки стягуємо нитку. Ось що в нас повинно вийти. Прошиваємо ось цей бік і пришиваємо частину бортика, що залишилося. Тепер вирізаємо помідори ось таким чином. Вирізаємо кружочок, складаємо навпіл і робимо по черзі ось такі довгі та тонесенькі прорізи. Тепер вирізаємо зелень, грибочки та олівки.
Ось така гарна піца в нас вийшла. Творіть з задоволенням. Усім до побачення!